Доброго ранку, малята! Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». На дворі багато квітів, тому я вирвала одну. Таке зробила таку е, річ, так? І хочу сьогодні разом із художницею Оленою Леонардівною Гузенко, доброго ранку, пані Олено, намалювати ось таку квітку.
Доброго ранку, малята, Дарина.
Я думаю, ви уважно будете дивитися і теж можете брати е, фарби і разом із нами малювати, правда?
Да, дуже цікавий колір. І взагалі я дуже полюбляю квіти. Ну, почнемо працювати. Ми дивимося на нашу квітку. Вона нам нагадує коло, тому спочатку нам потрібно олівчиком намітити, де у нас буде розташована наша квітка. Ми зараз порахуємо, да, пелюстки. Дарина рахує пелюстки. Скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
П'ять ми зробили, серединка і такі наші корінчики, деякі листочки. Все. І сьогодні ми вперше будемо з вами малювати технікою акварель. Акварель. Так, Дарина, ти мені будеш тримати, я буду малювати з натури, буду намагатися знайти цей колір і буду розповідати, чому акварель.
Чому?
Акварель така дуже цікава техніка. Вона в перекладі має свій смисл. Це аква, вода і рель, фарба.
Аква, вода.
І тому це дуже цікава техніка. Тут має бути присутня вода, яка допомагає переливом к цим фарбам. І саме головне, що білу фарбу ми не використовуємо, тому що в нас білий папір, і ця фарба, бачиш, як вона гарно, вона просвічується.
Зовсім її не буде видно, так? Ми використовуємо тут прозорість, адже в нас вода, і воно напів таке прозоре, наче небо.
Да. І всі відтінки, які нам ми хочемо додати, можемо і блакитний додати. Бачите, такі нюанси цього кольору можуть мінятися поступово. І так водичку додаємо, і фарба неначе сама малює. Ми тільки трохи додаємо інший відтінок. Людське око відлічає біля е, сотні відтінків одного кольору. Навіть більше, це ж японці дослідили.
Тому однією, однією фарбою ми знаємо, що ми не малюємо.
Тобто навіть коли ми використовуємо акварель, тут все одно ми не, ми не беремо.
Принципи живопису залишаються, да.
Принцип живопису у нас залишається.
Серединками, якщо ми подивимося на квітку, вона трохи темніша. Так, наша квіточка. І сам серцевина сама, вона яка, Дарина підказує, який там колір?
Зелений.
Зелений. Тобто ми можемо змішати блакитний і жовтий, і буде такий трохи салат.
З жовтим.
Так, ми зробили основу. Тепер глянемо, який же колір у нас має корінчик.
Наше стебельце має такий гарний зелений колір, яскравий такий, повен води, роси, неба.
Да.
Так.
Головне тут контролювати воду, тому що якщо більше візьмемо води, то фарби всі спливуться. А якщо отак будемо додавати трохи води, трохи фарби і відтінків, то нічого складного в живописі акварель немає. І сьогодні ми вперше малюємо не з уяви, а з натури. Ми дивимося на нашу квітку і намагаємося відтворити саме той колір, який ми бачимо.
Як багато сьогодні вперше, Олена Леонардівна, вперше акварелі, вперше з натури.
Да. Так, ми так зробили основу. Тепер, якщо нам десь потрібно тінь зробити, ми можемо трохи додавати. Е, називається лісерувати. Лісировка, тому що да, дуже багато в акварелі технік а-ля прима, мазочками.
Нове слово теж.
Також кожен може вибрати те, що йому до вподоби. Так, зробили тепер. Прожилочки ми зараз зробимо для.
Ми для того спеціально чекали, доки вода підсохне, так?
Да, і тепер деякі.
Одразу не малювали, щоб у нас нічого не розпливлося.
Цю техніку більше відносять до графіки, чим до живопису. Але принципи живопису, ну, наприклад, всі професійні художники навчаються акварельній техніці. Ми ж з вами, діти, професіонали, то маємо якось наблюдати за нашою природою. Так, є.
І весь час маємо вчитися чомусь новому, правда ж?
Да, тому що природа нам підказує. Так, десь відтінимо.
Ой, як гарно виходить.
Так, і там якісь у нас ще тут більш затемнення є. Я думаю, що буде достатньо для першого майстер-класу.
З акварелі.
Да.
Ну що, покажемо нашим малятам, що вийшло в нас.
Да, будемо тепер зрівнювати, наскільки ми вгадали по кольору.
Так, ось наша квітка, яку я принесла.
Давай я потримаю тобі.
Потримайте, Олена Леонардівна. А ось квітка, яку акварелью намалювала Олена Леонардівна Гузенко. Гарна, правда, малята? Спробуйте і ви, я думаю, у вас обов'язково вийде.